Кожна господиня мріє, щоб її кухня і ванна кімната сяяли і пахли свіжістю. Саме тому хочу показати вам два засоби від бренду Smart, які стануть найкращими союзниками в прибиранні, бо працюють бездоганно. Засіб для ванної кімнати з лимоном має професійну формулу. Він активно видаляє іржу і вапняний наліт. Працює у ванній, душовій кабіні, зміщувачах та ще на плитці, повертаючи поверхні первинний блиск без подряпин і розводів. А аромат свіжого лимона робить аромат приємним і освіжає повітря. Засіб для кухні з ароматом лимона активно справляється з застарілим жиром, масляними забрудненнями і застарілими плямами та налиплим брудом на будь-яких кухонних поверхнях. А ще він усуває запахи і додає лимонного аромату у просторі, залишаючи відчуття чистоти. Обидва засоби Smart мають зручний розпилювач, що не плюється та не заїдає. Сама формула тут концентрована і дуже насичена, тому засобу вистачить надовго. Але все ж я рекомендую працювати з такими потужними формулами в рукавичках для того, щоб захистити шкіру своїх рук. Тож давайте підсумуємо: це професійна і дуже потужна формула для ефектного прибирання вдома, безпечний догляд для різних поверхонь без подряпин, лимонний аромат чистоти освіжає приміщення і робить прибирання приємним. Обирайте детерсиви Smart для дому і насолоджуйтеся сяючою чистотою щодня.